Одразу попереджаю, все те, що я буду казати далі, це лише моя суб'єктивна думка. Тож давайте без токсичності в коментарях, краще просто напишіть те, що особисто вам не подобається в магічній битві. Наприклад, для мене це музика. Якщо ви почнете уважно слухати усі саундтреки, то швидше за все не скажете, що вони якісь погані. Тут я з вами згоден, вони всі лаконічні і не псують сприйняття, але водночас це і проблема. Усі композиції відчуваються максимально фоновими, вони не покращують сприйняття і не додають перчинки для атмосфери. Особливо це відчувається в першому сезоні, де часто можна було почути взагалі невмісний реп або досить непогану музику, яка швидко переривалася. В другому сезоні все стало значно краще. Усі саундтреки, які я запам'ятав з цього аніме, були саме там, і то їх було лише 4. Поясню за кожен з них. If I'm With You – музика, яка грала під час сцени в океанаріумі і бою з Тоджі. Атмосферність була неймовірною. Elegant Time. Ми чули цей саундтрек під час граційної ходи Мей-Мей. Проста класична музика, яка підкреслила її характер. Тема Кенджаку. Насправді я гадки не маю, як називається цей саундтрек, але його чітко можна почути ось тут.
А чим я себе видав?
Такий противний і химерний звук ідеально доповнив його образ. Гробниця зла. Своєрідна тема розширення території Сукуни. Грала вона тільки під час бою з Махорагою.
Святилище зла.
Всі ці саундтреки чудово доповнили сцени, в яких були. Все ж я мушу сказати, що в більшості інших моментів другого сезону все було досить непогано. Проте звідси випливає ще одна проблема. Коли в сюжеті немає екшену, то й музика майже завжди пропадає. Я спершу думав, що це проблема в озвучці першого сезону, яка перекривала музику, але все насправді не так. Згадайте того ж Наруто, музику з якого знають навіть ті, хто його ніколи не дивився. Там для усіх типів сцен є саундтреки, які запам'ятовуються. Магічці такого дуже сильно бракує. Ви взагалі помічали таку тенденцію, що чим менше екшену в аніме, тим більш динамічним роблять для нього саундтреки, щоби було хоча б трохи весело. Зараз я хочу на власному прикладі показати, як можна було б доповнити одну з найважливіших сцен в другому сезоні. Під час появи Махораги я не відчував від неї ніякої загрози. Лише під кінець бою стало зрозуміло, наскільки це страшна істота. Звісно ж, ця серія була недоробленою, але можна ж було замість графіки зробити хоча б епічну музику для появи. Ех, студія Маппа, все маю робити за вас. Soundwave, рубай музло.
Нечесно. Він розпочав той ритуал. Хоче й мене в нього затягнути.
Меч восьми руків'їв. Святий облудний генерал. Махорага. Побачимось.
Звісно!
Пробач, Ітадорі. Аго, вилупку! Побачимось в пеклі. Щасти, невдахо!
Я вважаю, що ця тема Мегатрона з Трансформерів Prime ідеально підійшла для пробудження Махораги. Напишіть в коментарях, чи вам таке поєднання сподобалось. Ну і ще один доказ того, що музика в магічній битві далеко не найкраща. Ви хоча б раз бачили відео в Тіктоці, де фоновою музикою для едітів та нарізок мемів по магічній битві були композиції звідти? Особисто я, окрім Yurama Special, нічого не пам'ятаю. До речі, про Specials. Це неначе якийсь парадокс. В магічній битві мені сподобалися абсолютно усі опенінги, і це при тому, що вони максимально різні. Та що там опенінги, це єдине аніме, в якому я не пропускав ендінги. Гадки не маю чому, але коли я вперше почув перші ноти Lost in Paradise, то одразу вирішив послухати. До того ж, в усіх ендінгах чудовий візуальний супровід. Мабуть, на зекономлені гроші від фонових саундів мапа вирішила забабахати такі чудові ендінги. Сподіваюся, що ви всі дорослі люди і прекрасно розумієте, що музика — це максимально суб'єктивна річ. Я лише хотів поговорити на тему, яку ніхто ще не зачіпав у своїх відео про магічку. Почути чиюсь думку завжди цікаво, тож коментарі для вас відкриті. Як завжди, дякую Марку за прев'юшку для цього відео, а вам усім за перегляд. Ще побачимось!
Paradise, not a day feeling now. When the times get a love.